Скандинавська стриманість у поєднанні з мистецтвом та комфортом. Друга секція житлового комплексу бізнес-класу «FEEL HOUSE» відчиняє двері, за якими компанія LEV Development створила простір, в якому народжується поклик творити майбутнє.
Адже ми будуємо не лише метри квадратні, а власне надихаємось тим, що житло має бути комфортним, функціональним. І також в холах наших квартир висять картини від відомих українських художників.
Затишок малоповерхової забудови, досконалість природи та логіка інфраструктури. Нові мешканці затамовують подих, аби усвідомити, краса і комфорт тепер завжди будуть частиною їх самих.
Дуже сучасний дизайн, надзвичайно все стильно зроблено, продумано, плюс включені у дизайні інклюзивні вимоги і в загальному дуже позитивні враження від будинку.
Дуже гарний, дуже гарний. Ми коли його обирали, ну, візуально дуже сподобався.
Для компанії LEV Development день відкритих дверей – особливий момент, коли вони бачать захоплені очі майбутніх мешканців та мають відповіді на будь-які запитання своїх інвесторів.
Часто приходять, власне, вже з дизайнерами. Щодо сьогоднішнього дня, то завітало близько 25 наших інвесторів, майбутніх мешканців комплексу. На всі питання ми відповіли, тобто по документації, по різних будівельних процесах, по наповненню квартир.
Житловий комплекс бізнес-класу «FEEL HOUSE» від компанії LEV Development розташований у Сокільниках поруч із двома затишними озерами і водночас неподалік Львова. Це вибір сучасної людини, яка цінує особистий простір та час.